Всім привіт! Сьогодні я сходила в А Т Б і скупилася е, дві маленькі сумочки, але потратила грошей ну дуже, по мені так багатенько за цей набір продуктів. дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень я потратила. Що я купила? Водичка газована, е, сильно газована, виробництво А Т Б, тринадцять сорок, те, що я пам'ятаю. Вона коштувала. Хліб тостової висівки, місто Харків, е, Харківська область, Кулінічі випускають зараз теж по акції сімнадцять вроді гривень, наскільки я пам'ятаю. Що ще я купила? Кетчуп. Всі бачили, да, зараз акція банків-партнерів, якщо ви розплачуєтесь, то на нього ще дешевше. Гранола, моя любима. Із всіх гранол, які є в наявності в продажу, це є, на, на мій смак, найсмачніша. От я взяла сразу дві пачечки, бо ціна дуже приємна. Що ще? Ну, звичайно, Баунті, да? Бо воно по акції, я взяла сразу п'ять штучок. Баунті полюбляє тільки я одна, моя родина не, не дуже любить його. Тому я купила для себе кохане ось таке ж п'ять штучок. Щоб я наїлася вже, ну, досхочу. Що ще я взяла? І снікерси. Це для своїх, тому що я прошлого, якщо ви бачили моє попереднє відео, я там, там набрала, ну, дуже багато солодкого. Тому я зараз, знаєте, трішечки такий, так сказати, применшила пил свій, тому взяла п'ять тих шоколадочок, п'ять цих шоколадочок. Другий пакетик мій. Ну, снікерси Баунті п'ятнадцять п'ятдесят, снікерс чотирнадцять п'ятдесят, якщо ви бачили. Туалетний папір. Зараз теж акція на картки бан-, банків партнерів, е, більш для них. Йогурти. Таке здорове харчування, чи не пойми що. Хто каже здорове харчування, а хто каже багато цукру. Теж, якщо готуємось до школи, купила одну машинку і таку другу для діточок. Вони мене це полюбляють. Купила йогуртів, звичайно ж, два, що мені один на мою родину. Так, що ще взяла? Взяла ще масло, не знаю, взяла і таке, і таке, не знаю чому. Коротше, не знаю, що мене, що мною, е, яка сила і, і як що мене керувало, я не знаю. Взяла ось таке молоко, вісімдесят два відсотки, всі бачили, що воно е, по акції, тут, бачите, написано сто відсотків вершків. Ну, повіримо, так сказати, що воно так воно є. І купила таке, що я, я його теж полюбляю, його не раз купувала, мені подобається. Своя лінія виробляє. Склад один, один одинаковий, якщо подивитися на ззаді, що написано. І що ще? Купила, звичайно, сир. Сир, кома, зараз по акції. Купила чотири штучки. Ось. Бачите, оце я все купила, я коли підійшла на, на касу, я, чесно, трішечки оторопіла, бо я не думала, що це все настільки дороге. А так, якщо подрозмислити, то то п'ятнадцять, то, то двадцять, то сорок, то п'ятдесят, в общем, і отак вийшло сімсот, вісімсот, дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Ось.
Оце я все скупилась, бачите? Все. Дякую всім за увагу. До побачення.